Добрий раночок, любі мої. Скажіть, будь ласка, це коли-небудь скінчиться? Ой. Ось така погода знову. Мені треба в теплицю. От як? Фух. За три неділі, ну хай від сили три дні була нормальна погода. А в інші дні ось таке. Черешні цвітуть, вишні цвітуть, груша цвіте. Все цвіте, жодної бджілки. Жодної. Ну як воно? Не буде нічого. Красуня моя прийшла. Красуня, мамина. Ой, сухенька, не бігаєш по дощу? Молодець. Треба брати парасольку, я не знаю. Я так не дойду. Так, взяла парасольку, йду. І ще побачила квітне яблуня, моя улюблена. А бджілок нема. Фух, дошкребла до теплиці. <clears throat> Навіть з парасолькою вся мокра. О, навіть дойти до теплиці не можна. Все добре, все тут добре. Слава Богу. Всі гарненькі, всі на місці. Навіть позеленіли, мені так здається. В мішочках. Дивіться, які гарнюнічки. Мені подобається, все добре. Ось такі гарнюсінькі стоять. Навіть е, нові листочки дають, я вам кажу. Гарні. Все добре. Так, зараз загляну <clears throat> температуру. О, температура <clears throat> неопалювальна. У мене ж ця о, тепличка, температура. Ось, якщо вам видно, видно, п'ятнадцять градусів. <clears throat> На дворі десяти немає. Нічого, п'ятнадцять це ж Там не шість, припустимо. І то, думаю, що було б нормально для помідорків. Перці баклажанчики ще не виносила, тому що, ну, це для них маловато, я так вважаю. Хай ще трошечки побудуть. Скоро винесу. Я ж надіюсь, це все ось-ось скінчиться. Це така погода. Ось так. У мішочках я прямо довольна. Помідорчики, вони навіть пішли трошечки рости. Все добре. Буду якось бігти в хату. Дощ йде весь день, але ми працюємо, роботи дуже багато. Трішечки навела порядочки тут в теплиці, ось в салатику своєму. Дивіться, як видно тепер, де салатик посходив. Ось. Тут по центру погано зійшов, але нічого страшного, нам і цього достатньо. Редиска вже йде повним ходом, вон приготувала мисочку, буду збирати. Вже навіть з цієї сторони зараз зніму вам, яка ця, що я саджала не так давно. Дивіться. Бачите? Ось така вже тут редисочка. Добряче. Вже скоро буду збирати і тут. Ось так. Салатики гарненькі. Ось тут погано зійшов геть трішечки. Тут добре. Це цикорний, цикорний салатик. Непоганий. Він ось, видно, розовенький. Ось, бачите, бур'яниночку і пропустила. Так, тут краще зійшов. І тут в мене м, цей, це одеський, по-моєму, кучерявчик. Ну, до нього питань нема ніколи. Це Е, не пам'ятаю, який це, але він, дивіться, он який. Це Лола Роса, мабуть, він буде такий кучерявенький. Ось це. Е, так. Red Coral. Бачите, він який вже красненький. Це ось такий зараз. Ось він. Гарненький. Так. Зараз покажу вам іншу тепличку і буду збирати редисочку. Ось так в мене в іншій. Бачите, прибрала парничок. Вон він поки що в тепличці зложений, тому що дощ. Ось тут був шпинатик, прибрала. Ось ось який мангольд. Щось базилік в мене страшненький, не знаю. Поки не чіпаю його, як буде. Ось ще шпинат. Тут його цілий ліс. Так. Тут в мене ще ось соломка. І там он до, дозбираю солому, цю, що по краю в мене. Так, тут вирвала всю траву, пересапала, от, внесла перегной сипець, внесла пісок. От, це все добренько перемішала. Десь пів мішку сипця і пів мішку е, піска. От. Трошки я кожного року додаю, додаю е, для того, щоб земелька була гарна, бо в мене глина, така глиниста у мене земля, поганенька, я вам скажу, ліпить можна. Тому я е, роблю сама кожного року, додаю, мульчу, мульчую соломою, травою для того, щоб якось свою земельку зробити кращою. Ось так. На мої соняшнички ось ще чекають пересадки, ніяк це вже пожовтів, не знаю, як буде, але квітка є. Бачите, треба пересаджувати у великі горщики. Зараз немає в мене ні часу, ні, ні погоди. Ось теж пожовтіла як.
Не знаю. Віолка. Віолка готується квітнути мені. А де ж я бачила квітку? Ні, не ту. А, ось, дивіться. Ось вона, квіточка. А тут будуть жовтенькі, але я не знаю, вони ж бувають не зовсім жовтенькі. Ось, бачите? Можуть бути повністю жовта, а може ні. Подивимося. Тут дві квіточки, вон друга. Ой. А ця не знаю. Це така, схоже, наче буде фіолетова. Подивимося. Там ще немає, не бачила. Ось так руколка відходить. Блошку я таки прогнала, тому чекаю руколки. Треба ще прибрати свої лоточки. Це ж я саджаю редисочку там все-таки ними. Ось бачите, де вже нові, нова он яка гарненька. Нічого. Надіюсь, щось та буде. Ось така. Дочекати, поки відросте свіженька, без блошки. Бо як з блошкою, то покажу вам ось. Бачите, що поробила. Ну, в принципі, розсадка в розсадничку непогано себе почуває. Перчики з баклажанчиками. Це геть маленькі, тільки були розпікіровані помідорки. Ось ще такі буду потрошечку пересаджувати у великі стакани і виносити в тепличку. Ось ще такі манюнькі. Як тільки погодка трошки наладиться, щоб температура, буду виносити перці з баклажанами. Так, а це, знаєте, така рубрика, що купила. Дивіться, купила цибульки голландської. От, ось тільки. Буду саджати. А де буду саджати? Поки що трошки до завтра потримаю інтригу. Завтра все зніму, все покажу, де це буде відбуватися. Цибулька. Так, дивіться, буду саджати баштан. Ось такий кавун херсонський купила.
Ось такий кабак. От. Дуже мені такі подобається. Так. Дивіться, ось таку диньку. Таку і ось таку ананас. Посовітували, кажуть, дуже смачна. Так, дивіться, жовтий кавун. Буде в мене жовтий кавун. Ось такий. Так. Ну і, ага, ще квасоля. Ось така. Е, вона невисокоросла, кущова. Так, ну і е, ось така кукурудза голландська. Десь іще одна, е, теж бондюелька. І ось така. Так, високий вміст цукру. Це рання. А ця ось біколор. Рань... А, теж рання і солодка. Теж рання. У мене, е, якщо я не помиляюся, вся рання. Ось така. Вся супер солодка. Ще взяла кропику. Ось такого кропику. Ранній. Бачите, ранній такий. Завтра все зніму, все викладу. Що як іде. Буде в мене баштан, буде в мене кукурудза. Ось такі діли.